Хочу показати вам, як ми виготовляємо коробочку для шампуню преміальної якості. Спочатку друкуємо на офсетній японській машині Коморі Літрон. Далі покриваємо лист ламінацією софт-тач, яка зробить коробочку тактильною та приємною на дотик. Зверніть увагу, що окрім звичного золота та срібла, логотип тиснувся коричневою глянцевою фольгою, яка гармонійно поєднується із дизайном упаковки. Далі повторюємо логотип на бокових гранях коробки за допомогою вибіркового О Ф лаку. Деякі етапи виробництва коробочки залишились за кадром. Виготовленням преміальної упаковки ми займаємось вже більше двадцяти років. Замовляючи преміальну упаковку у нас, ви гарантовано отримуєте якість. Запрошую вас підписатись на наш ютуб канал. Там ви знайдете багато цікавих рішень по виготовленню преміальної упаковки. Дизайн Принт Україна. Друкуємо разом!